Добрий ранок, мої дорогенькі. Сьогодні 8 березня, свято весни, жінок. Вітаю вас, всі мої незламні марганчаночки. Дивіться, тюльпани проснулися, буде і на нашій вулиці свято. Дивіться. Бажаю всім гарного настрою і всього самого найкращого. Ось о, мої квіточки виросли. Будуть у мене в цьому році квіточки. І так, 8 березня. Всіх дівчатка зі святом, всім гарного настрою, нам перемоги, весна <clears throat> в своєму замечательном настроении продолжается. Хлопці тримаються, ми тримаємося. Все буде добре, мої дорогенькі. Ми переживемо цю навалу. Все буде замечательно. Ми з бароном тут стараємося. Все буде добре. Квіточки мої почали рости, а це говорить про те, що перемога близько. Слава нації, капець Російської Федерації.